Ну, привіт. Як полювання просувається?
Розкажи, як на мутантів полювати.
Це завжди, будь ласка. На яких саме?
Цікавлять найсильніші тварюки.
Ну, найсильнішими я вважаю Бюрера, Химеру, Полтергейста та псевдогіганта. Поки інших сюрпризів зона не підкинула. Так, на цю потвору в лоба не лізь. Якщо бачить тебе, може зброю вирвати. І з твоєї улюбленої волини тебе ж і розстріляє. А її викине хрін зна куди. Коли почуєш гудіння, це він щит увімкнув. Стріляти в цей час нема сенсу. Заховався, вичекав і черга в спину. Експансивними, якщо є. Химера — це вершина еволюції. Чує тебе за кілометр. Бігає, що сраний гепард. Така міцна, що, здається, постріл з танка переживе. Тому, якщо в тебе в кишені випадково гауска не завалялася, бери Дніпро і торбу експансивних. Ну, або сайгу з магазином побільше. Якщо в тебе якась аномалія чайники почала жбурляти, значить, нарвався на полтергейста. Запам'ятай, що швидше рухаєшся, то краще він тебе бачить. Дій так. Пробігся, присів і крадешся. Поки він атакує точку, де чув тебе востаннє, розстрілюй його з Харода чи Дніпра. Цей товстун кулеметний короб зжере й не вдавиться. Без експансивних і бронебійних на нього не пхайся. А ще краще РПГ прихопи. Якщо випадково натрапив, шукай, що можна поряд з ними підірвати. Але я раджу руки в ноги і ходу. Без підготовки битися із цією тушею небезпечно. Вдалого полювання!